Всім привіт, друзі. Прийшла нам отака от посилочка від агро маркета. Ось, я вже її розпечатав. Ось накладна. Що ми заказували? Це заказували ми такий виноградик. Ось, кому цікаво. Ювілей називається. Це ранній. Ось, бачите, як гарно упаковане коріння. Зараз будемо його садити. І прийшли нам ось такі семена. Ще добирали. Це я ще брав люцерку. Ну, ось огірочки такі одо. Одо оброблені огірочки. Хто такими користувався, хто такі сіяв, пишіть коменти, як вони вам. Ось такі. Бачите, як. Ось оброблені. Це все огірки ми одні заказали. Тут обща сума з доставкою нам обійшлось чотириста гривень. Заказували на агромаркет, на магазин. Доставка була дев'ятнадцять гривень. Ну, кущові такі. Китайське диво. Короче, кущі і заказали ще ми ось таку кукурузку. Бондюель. Миколаївна наша є в захваті, без ума. Ось. Викорчували і наш старий виноградик і йдемте. Зараз будемо садити на те місце наш новий. Я показую, де ми викорчували виноград.
Тут ми вже старий виноград.
Це одно щось.
Зараз будемо садити новий.
Ну, мало. І ще одну комусь подарити можна.
На, викидай його. Це купили так ми кішміш, а воно оказався бог зна що. Кидай його під забор. Що у нас
Ближче до цього треба його садити.
ближе?
До забора.
Угу.
Ось так приблизительно ми садимо.
Ти показав вже, як коріння запечатане в агромаркеті.
Ні, ще, ще ні. Ось такий виноградик взяли ми. Як, як називається?
Ювілей.
Зараз почитаю. Ювілей ранній. Два-три врожаї сезону.
Тут ще коріння буде десять років рости.
Ну, я ж тобі говорю. Да.
Я так. Включай. Ну, воду, воду подай мені жить. Включила?
Да.
Так, ну що, поливаю п'ять літрів водички. Ну, куди хай впитується. Бачу зараз, яка вона. Ти я показав, які
Да.
гарно, гарненько запечатаний, гарно. Короче, своє віддаємо людям. Ну, у нас і так, он двадцять років у нас одродив.
Ну, те й хороше було, а те, що купили, то був ще лучше.
Ну,
<laughs>
бачите, як
Це в пирсі?
така земля.
Mm.
Так, я акуратно, щоб,
Я думаю, що вони в тирсі намочили його.
щоб цю землю.
Їхні... О, який корінь класний.
Да, коріння. Отлично.
Давай.
Присипемо трошки. Я думаю, що цей старий вон пропаде.
Все так посадили мені цей виноградик.
Перед святом хай родить на всяку долю. А то тільки одне листя і гілки з нашого старого винограда були.
Тіньок, тіньочок.
Куплені, типу, за сортового.
Ось так. Посадили.
Все, будемо через день поливати.
Поливати.
Так, виноград посадили.
Цього друга.
Тепер Миколаївна хоче поділитися своєю юкою.
І рішає, яку, якого корчика відкопати.
Хочу чуть гарного дати.
А оце що так за таке?
То лілейник.
Чуть я не наступив.
Обережно. Я вже після Пасхи вже середу займу своєю грядкою на квіти.
А ну бач, цей пошов хмель йде.
Ну, це маленький для її буде, мабуть. Чи ні?
Воду цього.
Цього
Да. А ти хай росте до следующий год е, цього.
собі розсадимо.
Да. Отак от юка ділиться.
Помагай мені.
Отак.
Давай я її цю цього меншого попробую.
Ось. Глибше копни його.
Да, да. Яка не можна викопати, я, блядь, я до її рукою можу вірвати. Все, вона пойде, хай бере дві, хай беруть дві.
Угу. Присип це. Все, будемо осінню будемо свою вже розсаджувати.
Бо не можна розділити, понял?
Да будемо свою вже розсаджувати.
Вона пойде, мені кажется, то пойде. Та точно пойде теж.
Ну, пойде. Несем сусідям.